Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні, хрусткі смажені пельмені з тягучим сиром та ароматною зеленою цибулею. Це не зовсім класичний варіант, а така собі апетитна закуска або навіть повноцінна страва, яку легко приготувати вдома всього за 20 хвилин. Готується вона дуже просто, але результат перевищить усі очікування. Тож залишайтеся зі мною і покажу вам все по кроках. Для цього рецепту нам знадобиться 400 грамів пельменів. Я використовую звичайні магазинні, але підійдуть звичайно й домашні. Також беремо 100 грамів моцарели, вона гарно плавиться і додає тягучості. Дві гілочки зеленої цибулі для свіжості та аромату. З приправ нам знадобиться лише 2 чайні ложки солі. А ще 2 літри води для варіння та приблизно 20 мл масла для смаження. Всі інгредієнти прості, але разом створюють дуже смачну комбінацію. Починаємо з варіння пельменів. У кастрюлю наливаємо 2 літри води і додаємо 2 чайні ложки солі. Доводимо воду до кипіння. Як тільки вода закипіла, обережно всипаємо туди пельмені. У мене вийшло як завжди, тож пішов я протирати ще й стіл. Тепер необхідно їх помішати, щоб вони не прилипли до дна. Чекаємо, поки пельмені вспливуть на поверхню. Це перша ознака того, що вони вже майже готові. Від моменту, коли пельмені спливли, варимо їх ще 5-7 хвилин, залежно від товщини тіста. У мене стандартні магазинні, тому вистачить і 5 хвилин. Потім дістаємо наші пельмені і відкладаємо їх на тарілку, постаравшись, щоб там було мінімум води. А тепер переходимо до найцікавішого – до смаження. На сковорідку виливаємо приблизно 20 мл олії. Я використаю звичайну соняшникову. Розігріємо її на середньо-високому вогні. Коли масло добре нагрілося, викладаємо зварені пельмені на сковороду. Обсмажуємо з усіх боків до рум'яної, апетитної скоринки. Це займе приблизно 5-7 хвилин.
Головне, не поспішайте і не перемішуйте занадто часто. Дайте пельменям підрум'янитись і лише тоді перевертайте. А тим часом переходимо до нарізання зелені. Поки пельмені смажаться, швидко нарізаємо дві гілочки зеленої цибулі. Можна використати інші види, наприклад, кріп чи петрушку. Але саме цибуля дає ту характерну нотку. Тепер натираємо 100 грамів моцарели на крупній терці. Як тільки пельмені мають золотисту скоринку, додаємо до них спочатку зелень. Перемішуємо, щоб вона дала аромат. Потім зверху висипаємо натертий сир. Зменшимо вогонь до мінімуму. Також можна накрити сковорідку кришкою та дати сиру розтанути. Це займає приблизно десь 1 хвилину. Також добре все перемішуємо, щоб сир рівномірно покрив усі пельмені. Усе. Аромат уже просто шалений. Готові пельмені викладаємо на тарілку. Зверху можна ще трохи посипати свіжою зеленню або додати сметану. Погляньте, яка краса! Знизу вони хрусткі, зверху тягучий сир, а всередині соковита начинка. Ідеальна як для обіду, так і вечірніх перекусів. Спробуємо. Хрумка скоринка, ніжна серединка і сир просто казка. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, які ще страви з пельменів хотіли би побачити. Ну а з вами був Вітьок, побачимось в наступному відео. Всім пока!